Ми завершуємо довгий період панування особливих інтересів і радикальних лівих фанатиків і починаємо золоту епоху Америки. Ось що у нас є. Але поки ми боремося за захист американців, радикальні ліві демократи, які такі погані для цієї країни, борються за захист Ті Ді А, ви щойно це бачили, і злочинців Ем Ес тринадцять. І ви навіть не знаєте, які з них гірше, але вони на вищому рівні. Протягом багатьох років політики-демократи не сказали жодного слова протесту, коли американські жінки та дівчата були зґвалтовані та вбиті цими монстрами. Вони були зґвалтовані та вбиті числами, про які ви навіть не хочете чути. Але щойно ми намагаємося їх депортувати, радикальна демократична партія кидається на захист деяких з найбільш жорстоких дикунів на землі. Хто взагалі буде голосувати за цих людей?
Говорячи іспанською.
Він впорався чудово. Яка там проблема? У чому проблема? Чи це радикальний лівий ненормальний? Він просто дитина. Гаразд, виведіть його. Так. О, зачекайте. Вибачте. Вибачте, пані. Я думав, що це хлопець. Дякую. І тепер вона має повернутися додому до матері, яка велика прихильниця Трампа. Її мати дивиться.
Ніколи раніше не зустрічалися. І коли я йшла до нього за лаштунками, щоб сфотографуватися.
І у нас було чотири чудові роки. У нас була найкраща економіка в історії нашої країни. Фондовий ринок зріс на вісімдесят вісім відсотків. Ми справились чудово. І зараз будемо робити краще, бо зараз ми дійсно, ми трохи навчилися зберігати Америку в безпеці. І наші перші сто днів також дали історичні результати в боротьбі з інфляцією Байдена. І вони говорять, і знаєте що? І інфляція в основному знизилася. І відсоткові ставки знизилися, незважаючи на те, що у мене є представник Федеральної резервної системи, який насправді не робить хорошу роботу. Але я цього не скажу. Я хочу бути дуже ввічливим. Я хочу бути дуже ввічливим і шанобливим до Федеральної резервної системи. Ви не повинні критикувати ФЕД. Ви повинні дозволити йому робити своє, але я знаю набагато більше про процентні ставки. Повірте мені, ми тільки почали. Ви ще нічого не бачили. Так багато потрібно зробити. Завдяки моїм тарифам на китайські товари ми зупиняємо найбільше викрадення робочих місць в історії світу. Китай забрав у нас більше робочих місць, ніж будь-яка інша країна коли-небудь забирала у іншої країни. І це не означає, що ми не будемо ладнати. Ми ладнатимемо з Китаєм. Я маю на увазі, їхній тариф зараз складає сто сорок п'ять відсотків, тож фактично, по суті, це велика різниця між цим і нулем, але я думаю, що все вийде. Вони хочуть укласти угоду, і вони збираються. Ми укладемо угоду, але це буде справедлива угода. Це не буде угода, за якою ми втрачаємо трильйон доларів на рік, як це було з Байденом.
Юначе, немає причин засмучуватись, я сказав юначе.
У певному сенсі ми говорили про те, що, можливо, це було благословенням, що він вийшов і не мав перемогти двадцятий раз. Потім йому довелося змиритися, йому довелося обміркувати це. І цього разу він підготувався. І я думаю, що він справляється досить добре. Він розуміє Америку. Що мав робити демократ? Я маю на увазі, вони були партією середнього класу. А тепер демократи, республіканці стали такими через Трампа. Трамп дійсно вийшов на рівень, знаєте, хоча він багатий хлопець, але він говорить про біль кожного американця.
Правильно.
І я дивлюся на все, що він робить, і намагаюсь, і я, я намагаюсь бути справедливим та збалансованим, дивлюсь всі інші канали теж, просто щоб побачити, про що вони говорять. І я думаю, що найбільша проблема в нашій країні зараз – це те, що ми такі розділені. Це сумно. І я не знаю, наскільки він міг би ще це вирішити. Але я думаю, цього разу порівняно з минулим терміном, він просто рухається вперед, вперед, вперед і не переймається тим, що про нього говорять. Він працює для нас.
За сто днів ми здійснили найбільш глибокі зміни у Вашингтоні.
Я засновник Blacks for Trump, і ми завжди підтримували його. І він був кращим, ніж коли був молодший і тільки починав. Тому я тут, бо хочу попросити його про помилування для одного з братів Blacks for Trump, якого звуть Альфред Девіс.
Зробити Америку знову великою. Я люблю вас, Мічиган. Я вас люблю. Проведіть час чудово. Дякую. Бог благословить вас усіх. Бог благословить.